Прокурор Закарпатської області звітував про роботу свого відомства. Говорили про корупцію, яка панує в органах державної влади.
Упродовж цього періоду до суду скеровано 52 обвинувальні акти, що удвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. У стільки ж зросла кількість посадовців, притягнутих до відповідальності за корупцію. Забезпечено відшкодування більше 90% завданих корупційними злочинами збитків.
Також присутнім розповіли про результати прокурорсько-слідчої діяльності в екологічній сфері. Про незаконну вирубку лісів вже давно б'є на сполох громадськість.
У порівнянні з 2013 роком в області намітилась тенденція до зменшення об'ємів скоєних самовільних рубок. Зокрема, якщо за аналогічний період минулого року таких було скоєно на 9,4 мільйона, то у поточному на 3,7 мільйона гривень.
Говорили і про мобілізацію в краї. Закарпатці кажуть, обурює, що переселенці зі Сходу не поспішають ставати на облік у закарпатські військкомати. На сьогодні лише 16 чоловік виявили таке бажання.
Дуже багато переселенців, а їх сотні чоловічої статі, які є військовозобов'язаними, які повинні стати на облік військовий, і вони, як громадяни України, виконувати свій обов'язок перед країною, перед державою, перед суспільством. Скільки в мене інформації є на облік з переселенців, ну, можливо, з десяток стало, не більше.
Також громадськість просить прокуратуру звернути увагу на діяльність держказначейства.
З даного приводу.